Фінальні рішення Байдена. Чинний американський президент доручив Міноборони США наростити військову допомогу Києву, а також Білий дім планує нові енергетичні санкції проти Росії. Все це має посилити позицію України, якщо дійде до мирних переговорів. Як саме, обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Вітаю, Дмитре. Отже, які рішення вже ухвалені, які ще плануються?
Ір, ну щодо того, що ухвалені, дійсно є формальне доручення президента Байдена, доручення, яке він дав Міністерству оборони максимально прискорити поставки для України, наростити військову допомогу. І, зокрема, це мають бути засоби для перехоплення російських ракет. Бачимо ми, що почався вже фінальний відлік, відлік останнього місяця повноважень адміністрації Байдена. Ну і якраз, як сказав радник президента з нацбезпеки Джейк Салліван, до середини січня наступного року є рішення передати, поставити Україні, процитую, сотні тисяч артилерійських снарядів і тисячі ракет. Ну і ось зараз Білий дім повідомляє, що в рамках цієї програми, в рамках цього доручення в останні місяці вже надали Україні сотні американських ракет для перехоплення російських. Ну і зараз є доручення Байдена збільшити такі поставки. Офіційні цифри, які вже опублікували у Вашингтоні, що з початку війни американська адміністрація взяла на себе зобов'язання щодо поставок Україні зброї десь на шістдесят три з половиною мільярди доларів. Я днями спілкувався в Радбезі Сполучених Штатів, там мені пояснили, що до двадцятого січня, моменту, коли зміниться влада в Сполучених Штатах, прийде, відбудеться інаугурація Трампа, прийде Трамп, вони хочуть наростити ці поставки, тільки вдумайтеся, до сімдесяти мільярдів доларів. Ну і ось в рамках цієї суми роблять все можливе, щоб за рахунок поставок, два в одному. З одного боку допомогти Україні вирівняти ситуацію на фронті, ну а з іншого, в більш широкому розумінні, теж цитата за Білим домом, зміцнити позицію України в міру того, як вона обороняється від російського нападу. Для цього вже у січні буде фінальний «Рамштайн», де готується величезний пакет допомоги з того, що попередньо зараз кажуть, що можуть надати рекордний пакет на мільярд двісті мільйонів доларів. Ну тільки уявіть, пам'ятаєте, раніше пакети американські були і сто двадцять мільйонів, і сто п'ятдесят мільйонів, до двохсот. Ну ось зараз мільярд двісті мільйонів, один пакет. Тобто це все говорить про масштаб події, про масштаб того, що відбувається. Попередньо в цьому пакеті мають бути боєприпаси для артилерії, зенітні ракети, засоби П П О. Ну і е, теж правда, що на американських військових складах їх іноді не вистачає. Таким чином, те, що не вистачить, щоб Україні передати просто тут і зараз, передати на фронт, проплатять виробникам для того, щоб, як мені підкреслили в американському Радбезі, до цента, до долара повністю весь той бюджет, який є, витратити на допомогу Україні ще за Байдена. Більше того, витрачатимуть гроші не тільки в рамках програми пі ді ей, це президентське повноваження, але і бюджет всіх тих фондів, які є у Пентагону, є у Державного департаменту. Ну, зокрема, сказали мені в Радбезі, що збираються витратити повністю кожен долар в рамках фонду закордонної мілітарної допомоги.
Це те, де є вже рішення. Те, що готується, готується до запровадження нових санкцій проти російського енергосектору. Тут фінальний документ ще в стадії підготовки, але те, що чую, що в останні тижні своїх повноважень Байден теж збирається його підписати. Зараз лише формується, якими будуть ці, ці нові енергетичні санкції проти Росії. Ну і попередньо йдеться, по-перше, про точкові удари по тіньовому флоту Росії і про точкові удари по тим суднам, які формально можуть належати якихось якимось там підставним компаніям, і, наприклад, європейським, і з інших країн світу, але всі вони перевозять російську нафту. Тут цікаво, що багато наслідків у цього рішення, але найголовніше, що після того, як вони опиняться в американських чорних списках, жодна страхова компанія світу не наважиться цей танкер, цей флот страхувати. Ну, а ризики величезні. Зазвичай, коли займаються цим бізнесом, то ризики спочатку страхують, потім перестраховують. Тобто, фактично, це, ну, розоряє цей бізнес, якщо немає можливості застрахувати свій теплохід. Ну і удар також планують по російських експортерах нафти, які досі не були включені до санкційних списків. І попередньо обговорюється ідея, що, можливо, буде і удар по фінансових інституціях, які обслуговують, проводять фінансові операції із російськими енергоносіями, з нафтою і газом. І тут цікаво, я якраз проконсультувався зранку з інформованим джерелом в американських державних структурах. Зазвичай була домовленість внутрішня, що американські санкції взагалі не анонсують, робили це для того, щоб Росія не могла підготуватися. Ну і зараз, бачите, абсолютно інша ситуація. Попередньо говорять про цей енергетичний санкційний пакет, попередньо його анонсують, з'являється інформація в пресі. Ну, як мені пояснили, цікава інформація, роблять це для того, щоб, зокрема, і фінансові структури по всьому світу, які ще ведуть бізнес з Росією, просто зрозуміли, наскільки це небезпечно. І навіть якщо ніхто ж не знає, хто там зараз підпадає під радар американського міністерства фінансів, хто там буде в санкційному списку, тобто той бізнес, західний бізнес, іноземний бізнес, який все ще веде енергетичний бізнес з Росією, щоб зрозумів, що є небезпека, ну і сам відмовився від цих контрактів, які б там гроші вони не приносили. Тобто оголошення про санкції, воно має комплексний підхід. Це ще такий, знаєте, і превентивний захід для того, щоб бізнес замислився, бізнес, ну, відверто скажу, злякався і відмовився від цих енергетичних контрактів з Росією. Іра, колеги.
Дмитре, дякую за розлогу інформацію. З останніми новинами щодо збройного пакету від США був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко.